Ой, я не люблю малювати руки. Я не люблю малювати людей взагалі, ніколи не мала до них інтересу. Я, знаєте, якось більше по тваринах. Ну, але життя, воно таке, несправедливе, і іноді приходиться мати справу з людьми. На попередній роботі я малювала в основному пропси, тобто якісь окремі предмети, там баночки, скляночки, мечі і всяке різне. Це доволі прикольна, ненапряжна штука. Але я змінила роботу вже втретє, за скільки? За останні 1,5 роки? Та ні, нормально, <laughs> як то частіше змінює. Anyway, ще на попередній роботі мені іноді давали малювати загрузочні екрани для ігор, а це повноцінні ілюстрації з персонажами. І вже тоді я стикалась з труднощами в зображенні рук. І це не та ситуація, знаєте, коли ти можеш там сховати руки в кишені, чи за спину, чи намалювати пірата. Тому мені приходилось трохи постраждати, і я все одно завжди була незадоволена результатом. А на моїй новій роботі, де я зараз, я малюю ілюстрації, повноцінні, на постійній основі. Вони не завжди з персонажами, але здебільшого з ними, а персонажі здебільшого з руками. Коротше, все це дуже довга підводка до того, чого ми тут з вами зібрались. Я вирішила, що настав час подивитися страху в очі і нарешті розібратися з цим ручним питанням. А якщо ви раптом теж цікавитесь роботою в геймдеві, можливо, вам будуть цікаві курси від школи Game Station Academy. Я тут вчилась, до речі, на курсі казуальної графіки, і про моє навчання в цій школі є окреме відео. Зазвичай для роботи недостатньо вміти просто гарно малювати, потрібно також розбиратись в багатьох робочих нюансах, і саме цьому вчать на курсах. А ще після них у вас буде портфоліо і можна класно підтягнути скіл, отримуючи постійний фідбек від профі. 10 липня, наприклад, стартує курс по UI-розробці. Це інтерфейси для ігор, цей курс саме в казуальній стилістиці. UI-художник також творча спеціальність, пов'язана з малюванням і дизайном, і, до речі, такі спеціалісти більш рідко зустрічаються, ніж просто 2D-артісти, тому, можливо, знайти роботу буде трошки легше. Детальна інформація про курс є на сторінці школи, включаючи пробне заняття, портфоліо викладачів, роботи і відгуки студентів і, звісно, програма самого курсу. Навчання можливо як в групі, так і самостійно. Посилання на курс я залишу в описі під відео. А оскільки в GameStation поки немає курсу «Як малювати руки», ми повертаємось до теми відео. Чесно кажучи, я навіть не знаю толком, як вирішувати це питання. Окей, я подивилась відео про те, як малювати руки. Але озвучене там і так я знаю, нічого нового я не почула, а малювати руки все ще не вмію. Тому, мені здається, здебільшого це практика. Я вирішила намалювати 100 рук для початку, не знаю, багато це чи мало, скоро дізнаємось. Руки – це до біса складна структура.
Руки і коні. От коней я теж не розумію, як малювати. І мало того, що це складна конструкція з купи прямокутників, з'єднаних між собою, там ще й складочки якісь додаються, і м'язи, і вени, і нігті, і купа відтінків, бо це шкіра, яка сама по собі складна за кольором. Тому люди, які вміють малювати руки, ну для мене це просто герої. А люди, які вміють і люблять малювати руки, це вообще щось з іншої планети, я не вірю в їх існування. Очевидно, що ми маємо думати формами, уявляти все це формами, вертіти їх, крутити, складати разом і отримувати руки. І я навіть наче все це розумію, і якісь коряві скетчі виглядають нормально, да, там конструктивно. Ну, типу того, що ви бачите зараз на екрані. Але як піти далі від скетчу, пофарбувати, там, відрендерити все це діло, я взагалі не розумію. Ну, типа, взагалі, це як якась загадка. І я періодично поверталась до цієї теми, от в 2021 році були такі спроби щось зрозуміти, як бачите, досі не зрозуміла нічого, або такі спроби в 2018 році. Це взагалі щось страшне. Зараз на екрані ви бачите, як я змальовую з референсів, намагаючись вникнути в конструкцію. У всіх трохи різна манера зображувати цю конструкцію, кожен собі придумав найбільш зручний спосіб, хтось просто прямокутниками, отут у вигляді тоста, такий типу заокруглений край, хтось циліндрами, тут взагалі поділили ще на додаткові частини саму кисть. І я розумію, що саме вони мали на увазі, да? Але нащо так ускладнювати? І так все складно, пожалуйста. Я намагаюсь зрозуміти, що саме мені зручніше і зрозуміліше. Зрозуміла я наступне. Мені легше починати з хаотичних ліній для того, щоб визначити пропорції загалом, пластику, напрямок і довжину пальців, і поверх цих ліній вже намагатись уточнити і зрозуміти форму. Мені допомагає заштриховувати також тіньову частину, тому що об'єм, він якось одразу полегшує розуміння. Чим більше я дивлюсь на руки, тим більше мені вони схожі на якісь інопланетні щупальця, причому як намальовані, так і на фотографії. Чесно, мені дуже важко було і досі є змусити себе сісти їх малювати, бо вони мене бісять, в мене нічого не виходить, все не так, все не то, і я постійно роздратована в процесі малювання. Тому я все-таки вирішила забити трохи на реалізм і перейти нарешті в стилізацію. Бо на роботі, да й для себе теж, я, зокрема, працюю в стилізації, я реалізм майже ніколи не малюю. Тут серед референсів у мене багато 3D-модельок, і, скажу чесно, це дуже допомагає візуалізувати все це об'ємно. Взагалі в стилізації я почуваюся значно краще. Спочатку я просто скетчила, потім вирішила спробувати відрендерити, типу в казуальному стилі, так як я маю робити на роботі, да? В тому стилі, в якому я працюю на роботі. Це було помилкою.
В якийсь момент я просто застрягла. Я не розумію, як це завершити. Я не розумію, що робити. Що конкретно мені треба зробити, щоб це зафіналити. Ну от я наче якийсь там об'ємчик задала базовий. І що далі? Я намагалась показати складки шкіри, але виходить просто як якесь мильне, незрозуміло що, я не знаю. Я сиділа, дивилась на нього як баран на нові ворота, і я нічого таке не зрозуміла. <laughs> Коли це повноцінна ілюстрація з персонажем, фоном, предметами якимись, і руки вони просто як частина ілюстрації, зазвичай другорядна, воно не сильно кидається в очі. Ну там можна ще якось умовно показати, увести в тінь, розмити, що-небудь придумати. А коли це тупо одна рука на все полотно і більше нічого, я не знаю, як це зробити. Я засмутилась дуже сильно. Я не <laughs> вмію малювати. Ладно, хвилинка ниття закінчилась. Я вирішила ще спробувати намалювати два швиденьких стадіка по фото від плями в своєму стилі, просто щось там поквецяти, помазати. Я бачу в руках певну естетику, думаю, як і багато хто. Якщо робити упор не на анатомію, <laughs> а на колір, пластику, атмосферу, то може вийти щось симпатичне. В англомовному ютубі дуже багато уваги приділяється саме темі gesture and pose. Ну, тобто це саме оця пластика. Я не чула, щоб у нас хтось прям багато про це говорив, а у них прям на кожному кроці, в кожному відео. І я, в принципі, згодна, що це дуже впливає на те, наскільки органічною і живою виглядає рука, чи будь-яка інша частина тіла. Тому, можливо, справді є сенс більше уваги приділяти цьому, аніж видрачувати анатомію. Я, звісно, не кажу, що анатомія зовсім не потрібна, але там достатньо якихось базових знань, в той час як практика і пластика реально рішають. Мені останнім часом дуже страшно і соромно показувати, що в мене щось не виходить. Навіть не те, що показувати, а просто для себе. Мені чомусь так стрьомно, коли я сідаю щось малювати, а у мене не виходить. Ну, бо я ж типа художник, я вже працюю, я там то, я сьо, я маю все робити ідеально з першого разу, я маю виглядати як профі, тим паче публічно, да, мені не можна лажати. Є дуже багато речей, які я все ще не знаю і не розумію, як робити. І навіть те, що я знаю і розумію, і робила вже сотню разів, сьогодні чомусь може просто не вийти. Це одна з причин, чому я дуже не люблю, коли в мене питають, скільки часу в мене піде на цю задачу. Я не знаю, вийде з першого разу чи з 10-го. Я навіть не впевнена, чи це взагалі окей ситуація, чи таке трапляється прям у всіх у всіх, чи це просто якийсь початковий рівень малювання, типу таке трапляється тільки у джунів, тільки у мідлів, у кого. Мені важко собі уявити якогось там ліда з 10-річним досвідом, який такий: ой, сьогодні в мене щось не получилось намалювати. <laughs> Звучить як сюр. Хоча, може, в реальності воно так і є, просто вони теж не дуже люблять про це говорити, хто знає.
Тим часом у мене вийшли дві отакі замальовки, мені вони подобаються, особливо, якщо дивитись здалеку. <laughs> Бо зблизька це просто мазня, ну, красива мазня, да. Але, чесно, я не думаю, що чомусь навчилася з цього, це от просто для душі, для естетики, для відео. Ну, а оці скетчі, в свою чергу, так, я думаю, я стала почуватись трохи більш впевнено, але цього все одно недостатньо. І мені, в принципі, здається, що нічого ніколи не буде достатньо. <laughs> Скільки не малюю ці руки, все одно воно складне. Ця спроба рендеру – це просто велике розчарування, біль і розпач. Мабуть, це найбільша проблема на даний момент, що я не розумію, як це рендерити, навіть в настільки простих позах і ракурсах, типу, це просто висить рука. Це те, над чим було б реально треба попрацювати. На момент виходу цього відео в мене відмальовано всього лише 20 рук. 20 рук із 100. Чи хочу я малювати ще 80? <laughs> Однозначно ні. Чи буду? Ну, побачимо. Підписуйтесь на інсту. Головний висновок за сьогодні: якщо можна було б не малювати руки, я б їх не малювала ніколи. Але це така штука, уникнути якої вкрай важко. Тому вчіться, поки не пізно.